Вітаємо вас на каналі Українська аудіотека. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Чого в нас немає? Притча. До психолога прийшла одна жінка, щоб поскаржитися на свої проблеми та невдачі у житті. І на доказ того, що життя її не вдалося, вона почала перераховувати, чого в неї немає. Справжніх друзів немає, хорошої зарплати немає, машини пристойної немає, квартири просторої немає, молодості вже немає і надії немає все це отримати колись від життя. Психолог уважно вислухав її, поправив окуляри і сказав добродушно: «Звісно, у вас багато чого немає, але перелік не обмежується тим, що ви назвали. Я легко можу його продовжити. Наприклад, важкої невиліковної хвороби у вас немає, боргів мільйонних немає, відповідальності за тяжко хворого родича теж немає, горба немає і інвалідності немає. Дуже багато чого у вас немає. І якщо все це записати, то настрій покращиться у вас відразу ж. І надія з'явиться, що цього не лише немає, а й ніколи не буде». Жінка помовчала, подумала, посміхнулася, піднялася і вийшла.